Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Богуслаєв викритий як російський агент і сидить під вартою, а його партнер, народний депутат Геннадій Касай, якого Богуслаєв влаштовував у список «Слуг народу», має вищий допуск до держтаємниці, отримує усі секретні матеріали та слухає усі наради Комітету по обороні Верховної Ради, пише журналіст Юрій Бутусов. Касай має бути негайно позбавлений допуску до державної таємниці та виключений зі складу Комітету по обороні. Ес бе у має повідомити парламент, яку інформацію Касай міг передавати Богуслаєву і чи є народний депутат також підозрюваним по цій справі, бо він фігурант записів ес бе у. Чому ес бе у досі не увірвалося в Раду і не вивело його прямо під час виступу з трибуни, це дуже великий секрет. Нагадаємо, журналісти програми «Схеми» оприлюднили записи телефонних розмов на той час президента «Мотор Січі» В'ячеслава Богуслаєва, які він вів з представниками російського військово-промислового комплексу під час повномасштабної війни. На записах Богуслаєв висловлює своїм російським співрозмовникам побажання, щоб президент Росії Володимир Путін довів намір окупації України до кінця, нарікає на ракетні обстріли Запоріжжя через те, що вони зачепили очолюваний ним авіаційний завод, обурюється мародерством з боку окупантів та при цьому продовжує домовлятися з російськими бізнес-партнерами про таємне постачання до Росії двигунів для військових гелікоптерів через треті країни, зокрема через Китай. Ці записи журналісти отримали від джерел у правоохоронних органах, проаналізувавши та співставили з подіями того часу, а також додатково верифікували їх за допомогою експертизи Національного центру медіаекспертизи в С Ш А. Згідно з аудіозаписами сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Богуслаєв, на той час президент «Мотор Січі», скаржився російському генерал-полковнику у відставці Анатолію Сітнову на обстріли Запорізького авіаційного підприємства армією Російської Федерації. Сітнов – голова ради директорів московської компанії «Двигуни» Володимир Клімов, «Мотори Січ», що здавна займається ремонтом двигунів українського виробництва. «Мотор Січ», зокрема для військових Російської Федерації. Били вже друге по нас, блядь, так що все це балачки, що мирне населення не треба чіпати. Все це хуйня, зараз ремонтую будівлю, вікна, приміщення, блядь. Дякую друзям, передай там всім, казав Богуслаєв. З цією ж скаргою президент «Мотор Січі» телефонував Петру Кононенку, який на момент розмови обіймав посаду члена ради директорів «Мотор Січі». Нині Кононенко керує російським підприємством «Борисфен», співзасновником якого є «Мотор Січ», що займається ремонтом та обслуговуванням авіадвигунів. Богуслаєв просив Кононенка розповісти про обстріли, зокрема командувачу протиповітряної оборони сухопутних військ Росії Олександру Леонову. Згодом Кононенко відреагував: нехай В'ячеслав Олександрович не переживає, ми його бережемо як око, щоб людей зберіг. Також у березні дві тисячі двадцять другого, судячи з записів, Богуслаєв скаржився своїм російським контактам на те, що військові армії Російської Федерації незаконно вивезли сільськогоспобладнання та Яке зберігалося на його підприємстві «Айленд» на Херсонщині. Ні сіяти, ні пахати не можу. Ні, це хуйня повна. Треба про це не боятися говорити, не по телевізору. Це ганьба, блядь, щоб я по телевізору ще говорив, а шепнути, сказати, що припиніть, блядь. Щоб по армії пройшли чутки, що так не можна вчиняти. Народ обурюється, народ же чекав визволителів, а прийшли окупанти, нарікав Богуслаєв у розмові із Сітновим. На записах у серпні дві тисячі двадцять другого року Богуслаєв обговорював таємний план для реалізації схеми постачання двигунів Російській Федерації через Китай зі своїм підлеглим начальником департаменту зовнішньоекономічної діяльності підприємства Олегом Дзюбою, якого нині українське офіційне слідство також підозрює у роботі на країну-агресора. Китайська компанія, йдеться у розслідуванні, це ймовірно China Tele Aviation Technologies Corp, який у квітні дві тисячі двадцять другого року Мотор Січ відправляла запчастини для капітального ремонту декількох типів авіадвигунів. І ця компанія з Китаю давно співпрацює з Ростехом. Після двадцять четвертого лютого, судячи з записів, Богуслаєв волів свій інтерес до російського ринку приховати, звертають увагу у розслідуванні журналісти. Зокрема, у розмові з Павлом Касаєм, директором з маркетингу та торгівлі Мотори Січі та керівником дочірньої компанії цієї корпорації вертольоти Ем Ес Бе, Богуслаєв обговорював проблему постачання українських двигунів, а саме так званої дев'ятки, моделі, яка встановлена на ударному російському гелікоптері Ка п'ятдесят два. Декілька таких бортів були збиті українськими силами під час повномасштабної війни. Ми маємо маркування змінити, а я казав вам про це, щоб не було ем ес, просто номер і все, наполягав Богуслаєв. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.